Я ще з 16 років вже зрозумів, що я буду йти служити, буду захищати нашу батьківщину. І от тільки виконалось мені 18 років, я одразу пішов на військову службу. Це зовсім інші світи. Навіть словами не поясниш, ну, що тут за життя, що там за життя. Там ти, напевно, живеш одним днем. Після бою, саме після бою, то я прям розплакався, тому що це дуже великий шлях я проробив. Ну, потрібно поєднувати. Не тільки спорт, ну, є військова служба. Якщо ти не служиш, ну, там, допомагай волонтер, там, ну, допомагай чимось. Знайди свій напрямок і допомагай. В дитинстві було доволі таки дуже весело. Багато друзів, гуляли постійно, билися <laughs> все дитинство. Так то взагалі мріяв про хорошу якби роботу. Щоб такого, що військовим прям, то не було. У мене вже появилась мрія стати військовим десь років 15-16, коли вже от почалася агресія Росії проти України. Спорт з'явився, дякуючи моєму другу. Він мене привів. В 5 класі я прийшов на кікбоксинг і так і залишився. Нас прийшло 4 друзів, а залишився я один з 4 друзів, ну, що дійшов до високого рівня. Ну, я дуже загорівся. Прям мені, ну, от, тренер так сподобався, він одразу на мене звернув увагу. Ми одразу боксували там з хлопцями, які вже довго займаються. І я вже прийшов після тренування додому, як зараз пам'ятаю, мамі розказую, кажу, все, це моє точно. А мама каже, та, ти мені кажеш, що це не який раз вже кажеш, бо я перепробував багато спортів. Багато, дуже багато, але от саме кікбоксинг мене зацепив тренер. То все-таки має тренер якось сприяти, ну, якби з дитиною. І от він мені, в принципі, як другий батько, мене виховав. Чайковський Максим Юрійович, і потім у нас з'явилися ще тренери. Якби мій тренер привів своїх тренерів, щоб вони тренували. У мене було таке тоді питання, а чому ти привів тренерів своїх? Ну, типу, мені все устраює, ти тренуєш.
А він каже, ну, щоб ставати кращим, має тренувати краще. І це от теж тренери по боксу, це Луцюк Володимир Петрович і Челепіс Микола Семенович. Це такі три моїх тренера, яким я дуже щиро вдячний за те, що вони мені надали таку базу боксу, кікбоксингу. Перші змагання обласні були тут, в місті Хмельницькому. Я програв. Ну, такі були, якби засмучені, бо багато тренувався, але програв. Але для мене це було тільки більшим стимулом повернутися і здобути перемогу. Потім вийшло здобути перемогу на області, поїхав на чемпіонат України, на чемпіонаті України. Перший чемпіонат України я також програв. Повернувся, знову набрався досвіду, повернувся на чемпіонат України, виграв. І так вже пішла моя кар'єра. Зараз я заслужений майстер спорту України з кікбоксингу, чотирьохкратний чемпіон світу. Я ще з 16 років вже зрозумів, що я буду йти служити, буду захищати нашу батьківщину. І от тільки виконалось мені 18 років, я одразу пішов на військову службу. Одразу подав, буквально через пару днів я подав вже документи, і через тиждень я вже був на учебці. Виконували бойові задачі в Донецькій області, Луганській області, але зараз я не можу якби вам сказати, що і як відбувалося. Розвідувальні дії проводили. Це зовсім інші світи. Навіть словами не поясниш, ну, що тут за життя, що там за життя. Там ти, напевно, живеш одним днем. Ти навіть не думаєш про якби події, які можуть трапитись з тобою. Вже коли проходить певний час, тоді ти задумуєшся, ага, а що могло бути тоді, там, чи тоді, чи в той день. Ну, багато чого могло бути. І вже тоді появляється якби розуміння, що взагалі відбувалося. Коли ти робиш роботу, страху взагалі немає. То, я кажу, страх, ну не страх, навіть це не можна сказати, що там прям страх. Тобто в тебе з'являється мандраж, коли ти там, в принципі, виконуєш якісь бойові задачі. А коли ти вже пройшов цей час, то ти, ну, якби аналізуєш це все, і тоді, можливо, страх, то, що могло відбутися, є. От хіба що так можна це назвати. Але, слава Богу, я тут живий, здоровий, то... Напевно, що служба допомогла спорту. Того, що в мене були в В 17 років якісь такі певні труднощі психологічні, що я не міг себе десь перебороти. Я спочатку багато змагань виігрував, а потім в мене якби пішло, ну, програшів багато. Я думаю, ну що таке? І вже от пішов на службу, потрапив в цей колектив, який заряджав енергією, підтримував. І я скажу, що служба дала дуже великий психологічний загартунок. Приїхав вже після виконання бойових задач додому. Я як зараз пам'ятаю, що мама мені говорить просто, ну, що ти друга людина, от ти просто приїхав другою людиною абсолютно. Ну, і я змінився, я подорослішав одразу. <laughs> В 17-му році я перший чемпіонат світу свій виграв. Поїхав туди з травмою плеча, у мене було травмоване плече, вилітало воно. І цю травму я отримав ще на Кубку президента, це серед всіх силових структур по Україні. Є таке у нас змагання Кубок президента з рукопашного бою. Я готувався до чемпіонату світу і буквально за тиждень я отримую серйозну травму, у мене вилітає плече. І таке ми прийняли рішення з тренером. Тренер каже, там, може не поїдеш? Я кажу, ні, я по-любому поїду, я вже настроївся, я буду битися. І поїхав і провів загалом десь близько перший чемпіонат світу, близько 13-14 поєдинків. Можна сказати, що фінальний поєдинок в мене був з албанцем. Запам'ятається мені, напевно, на все життя. У мене в другому раунді вилетіло плече. Я як зараз пам'ятаю, я рухаюсь і такий думаю, хоч би рефері не побачив, що в мене плече вилетіло, бо там стричить прям кістка, там видно. І він помічає це, каже мені, ну, зупиняє поєдинок, я думаю, хоч би не зняли, бо фінальний поєдинок вже все, ну стільки пройшов. І він мене до медика, я медику там щось якось пояснюю <laughs> на англійській, на українській, кажу, так, то зробити, то. Я розумів, як його вставити назад. Медик, ну, все-таки зреагував, ми вставили плече назад, я продовжив поєдинок і, слава Богу, завоював свій перший чемпіонат світу золотої медалі. Відчуття класні, коли ти стоїш, ну, всі по ліву, по праву сторону стоять якби другі країни, а ти наверху. Це, ну, дуже, ну, мотивує прям. Після боя, саме після бою, то я прям розплакався, тому що, ну, це дуже великий шлях я проробив.
І мені, в принципі, в один момент аж не вірилось, що я пройшов такий шлях. Мені аж хотілося, щоб ці змагання поскоріше закінчились, щоб я отримав там медаль і поїхав додому. І коли це відбулося, то просто якби шалена підтримка від друзів, від товаришів по службі, від побратимів, від усіх повністю. Командири, просто зовсім друге якби ставлення. Ти вже на міжнародному рівні представив, підняв прапор нашої частини. Нашу частину вже таки доволі багато знають на міжнародному рівні. 17, 18, 19 рік, 3 роки підряд я піднімав прапор частини і стяг нашої України. І от 23-й рік також я підняв прапор Сил спеціальних операцій і наш стяг. Шалена підтримка абсолютно від всього світу. Абсолютно. Ну, ти виходиш, на тебе всі дивляться, Україну дуже бояться. Її боялись до того на міжнародному рівні. А зараз ще більше бояться. Тому що, ну, якби наш незламний характер, дух нас не забрати. Я робив вагу, скидував 8 кілограм, щоб зайти в свою вагову категорію. І кожен день зважування, поєдинки, зважування, поєдинки. Важко, важко. Доволі таки досвідчені суперники мені цього разу попались. Високі всі. Всі такі, ну, жилісті, хороші, ну, прям досвідчені. Фінальний, так, напевно, він і був найважчий. Тому що в другому раунді я пропустив з ноги, от прям при кінці, пропустив з ноги прям під серце, і воно так збило прям дихання. Я думаю, так, блін, ну як так? В кінці прям от мав бути гонг на кінець раунду, і я пропускаю. Думаю, так, треба зібратися, ну, але я віддихався нормально і провів цей поєдинок якби гідно. Я хочу присвятити взагалом цю перемогу, цю медаль чемпіонату світу з своїм товаришам, які виконують безпосередньо зараз задачі в зоні бойових дій, і також загиблим, які віддали своє життя за нашу, якби, Україну. Дуже багато друзів пішло, якби, товаришів по службі, з якими ми приходили служити разом. Починали з перших днів прям служби, ми починали разом з учебки. І так і знаходилися один біля одного. Це важко. Мій кращий друг дитинства також недавно загинув, Олександр Левчунь.
Це прям, от, я зараз згадую, це, напевно, самі найщиріші ну, емоції, які були, це от в дитинстві. І от я коли взнав, що його не стало, то доволі таки дуже важко, бо ну, ми не спілкувалися вже так, ну, знаєте, дитяча дружба одне, коли з'являється доросле життя, то вже в кожного різні якби цінності, і це, ну, я взагалі цю дружбу якби ціную, і це найщиріша, напевно, дружба. Трохи важко це згадувати. Ми разом з моїм другом, у якого є свій триатлон-клуб, це Володимир Ризак, він також військовослужбовець, Подільські вовки, вони займаються там бігом. І в один день вирішили зробити збір. Я кажу, давай тоді ще мою медаль чемпіонату світу от розіграємо, там певний донат зробимо. Я відпускав з тою якби мислю, що я хочу зробити, ну, щось корисне своїм друзям, побратимам, які виконують, ну, як може мені бути жалко, якщо людина віддає, ну, за мене там життя. Поки я тут тренуюсь, то він там може загинути в будь-яку секунду. І, ну, все. Мені по-любому потрібно якийсь внесок від себе зробити, щоб хоча б якось хлопців своїх змотивувати, підтримати. Ну, їм дуже приємно, що, ну, я не забуваю, звертаю увагу на них, ну, ми спілкуємося постійно, зустрічаємося. І від них така ж сама шалена підтримка. Вони не говорять, там, чому ти не з нами. Вони навпаки кажуть, давай, давай, йди, роби, завойовуй, ну, по-любому піднімай стяг України, прапор нашої частини, по-любому надо. І тобто, от оця шалена мотивація мене і якби запалює. Потрібно поєднувати не тільки спорт, ну, є військова служба. Якщо ти не служиш, ну, там, допомагай волонтер, там, ну, допомагай чимось. Знайди свій напрямок і допомагай. А людям взагалі потрібно, ну, задуматись, тому що війна, вона, в принципі, не скоро ще кінчиться. Якщо ми будемо таким самим чином, кожен думає сам за себе, тобто моя хата з краю, я нічого не знаю. Навпаки, ми маємо просто бути одною командою і, ну, не обов'язково там, можливо, всім воювати, ну, не вийде. Тому що потрібно, щоб у нас був надійний тил. Ну, надійний тил тільки може бути тоді, коли ми згрупуємося і не будемо якби Ага, там я за то не відповідаю, я за то. А ми маємо одним цілим, загально бути одним цілим, щоб здобути нашу спільну перемогу. І в мене в голові, знаєте, є картинка, це буде максимально процвітаюча країна. Я бачу тут теж багато щасливих людей. На жаль, ми не побачимо багато товаришів, які загинули, друзів. Ну, якби життя продовжується, ми маємо пам'ятати про них. А Україна буде процвітати і процвітати. Ми це зобов'язані зробити, щоб наша ненька Україна процвітала.